Важкі бойові частини далекобійних ракет варіюються від 200 до 450 кілограмів. Кинджал має 500 кілограмів. 500 кілограмів. Це багато, але разом з тим. Найкраще розібрати ви самі цей приклад привели, ви його згадали. Німці дуже точно задокументували. Прописано все в документах, що і як вони там закладали і підривали. Так от, вони завезли 12 вагонів вибухівки сумарним тонажем більше 200 тонн, і в кожну турбіну заклали по 5 авіаційних важких бомб калібром більше 100 кілограмів. Щоб ДніпроГЕС по-справжньому рухнув, треба так, як у Каховці. В Каховці вони все замінували, підірвали, вода сплинула. Ракетними ударами пробити саму оцей кожух дамби дуже важко. Чи це можливо? Можливо, але їх треба насипати сотнями. Сотнями. От умовно, щоб тільки вийти на 50 тонн вибухівки, 50, ну, то треба 10 точних влучань в одному місці.